Хочу показати тобі дуже цікаву статистику. Це розмір пенсії в Україні станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Мінімальну пенсію від двох до трьох тисяч гривень в Україні зараз отримують майже двадцять шість відсотків пенсіонерів. Від трьох до чотирьох тисяч гривень в Україні зараз отримують сімнадцять цілих чотири десятих відсотка пенсіонерів. Від чотирьох до п'яти тисяч гривень отримують вісімнадцять цілих шість десятих відсотка пенсіонерів. Від п'яти до десяти тисяч гривень пенсію отримують майже двадцять шість відсотків пенсіонерів. І пенсію більше десяти тисяч гривень отримують дванадцять цілих сім десятих відсотка пенсіонерів. Тобто абсолютна більшість українських пенсіонерів, більше шістдесяти відсотків, отримують пенсію до п'яти тисяч гривень. На сьогодні це трошки більше, ніж сто доларів на місяць. Як можна прожити на таку пенсію, особисто я не маю уявлення. Цікаво, що про це говорять українські міністри? Про українську пенсію та про пенсію майбутніх українських пенсіонерів, кому зараз тридцять та сорок років. Хвилина вашої уваги.
сорокалітнім або тим, кому нема сорока років, треба задумати. І тому є декілька причин. У нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватись. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до сорока років, про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
Хотіла доповнити Сергія, як можна, тому що це дуже важливо і дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає тридцять відсотків зарплати. Це мало, ми це знаємо, але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків. І наша така, знаєте, відповідальність політиків говорити чесно, говорити правду про те, що нас очікує. Я завжди кажу людям правду, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу.
Ну що, підсумуємо. Пенсійний вік в Україні шістдесят років для чоловіків та жінок. Страховий стаж необхідний для того, щоб в шістдесят років вийти на пенсію, тридцять п'ять років для чоловіків та жінок. Пенсія буде приблизно тридцять відсотків від офіційної заробітної плати. Потім пенсія буде зменшуватися до двадцяти відсотків від офіційної зарплати. Якщо страхового стажу не вистачає, треба буде працювати до шістдесяти трьох або до шістдесяти п'яти років. Що робити, якщо у людини в шістдесят років немає стажу тридцять п'ять років? Пенсійний фонд України пропонує, якщо не вистачає страхового стажу, докупити його. Страховий стаж коштує тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць або двадцять одну тисячу чотириста вісімдесят гривень за один рік.
Пенсія буде приблизно тридцять відсотків від зарплати. Якщо у людини зарплата десять тисяч гривень, то пенсія буде приблизно три тисячі гривень. Якщо у людини зарплата п'ятдесят тисяч гривень, то пенсія буде приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо у людини зарплата сто тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень, то максимальна пенсія буде двадцять три тисячі шістсот двадцять три гривни. Максимальна пенсія в Україні в двадцять п'ятому році двадцять три тисячі шістсот двадцять три гривни, якщо ти не суддя, не прокурор, якщо ти ніколи не був президентом України, прем'єр-міністром або міністром, якщо ти ніколи не був слугою народу, ну, тобто депутатом Верховної Ради України. Це просто факт, і я його зараз фіксую. Дуже цікавий нюанс при нарахуванні пенсії ФОПа. Всі ФОПи е, сплачують єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, е, фіксований двадцять два відсотки з мінімальної заробітної плати, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць е, станом на грудень двадцять четвертого року. Яка буде пенсія у ФОПа, які сплачують мінімальний єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України? Мінімальна дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Зараз я е, раджу вам послухати е, людину, яка має пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, і, скоріш за все, е, цей чоловік е, був ФОПом, а зараз він пенсіонер з такою пенсією. Слухаємо.
У вас пенсія?
Зараз повисилося дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
Е, на їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там син допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь е, тисяч вісім хватило.
вісім тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Для Києва. Ну, для Києва трошки більше. десять. вісім-десять.
Скоріш за все, цей чоловік був ФОПом, якщо у нього ФОПовська е, пенсія, але він ніяк не підготувався до своєї пенсії.